Після перемоги Володимира над радимичами та іншими далекосхідними племенами Володимир повертається до Києва. Князь починає займатися внутрішніми справами держави. Князь успішно провів масштабну адміністративну реформу на Русі. Літопис Нестора сповіщає, що Володимир мав 12 синів і послав їх до різних міст величезної давньоруської держави. Свого сина Вишеслава посадив у Новгороді, Ізяслава у Полоцьку, Святополка в Турові, а Ярослава у Ростові. Коли ж помер старший син Вишеслав у Новгороді, то посадив у ньому Ярослава. Свого сина Бориса у Ростові, а Гліба у Муромі, Святослава на Древлянській землі, а Всеволода у Володимирі, Мстислава у Тмутаракані. Відтоді у головних містах давньоруської Русі місцеві племінні вожді князьки були замінені княжими намісниками, що підкорялися напряму Києву. Коли уважно розглянути перелік міст, до яких були послані посадниками сини Володимира, то неважко переконатися в тому, що вибір їх був зроблений князем не випадково. Намісники отаборилися у міських осередках, котрі стояли на окраїнах великої держави – Тмутаракані, Муромі, Ростові, Новгороді, Пскові, Полоцьку, Володимирі Волинському. Саме вони потребували захисту від ворогів, войовничих племен Кавказу, півночі та яцьких земель, агресивних польських феодалів і кочовиків півдня. А от міста руської землі, які були розташовані в серці держави, такі як Чернігів, Переяслав, Любеч, Овруч та інші, не дістали від Києва своїх посадників. Найбільшу небезпеку для Русі завжди становили численні войовничі кочовики із причорноморських степів.
Спочатку печеніги, а згодом і половці. Тому протягом майже всього свого князювання у Стольному граді Русі Володимирові Святославовичу доводилося докладати надлюдських зусиль для боротьби із хижими і безжальними печенізькими ханами, які згубили його батька Святослава. Незліченні орди печенігів здавна кочували у північному Причорномор'ї. Примітивне скотарство не змогло прогодувати численне печенізьке населення. Але замість розвитку свого власного господарства печеніцька верхівка воліла жити за рахунок грабунку своїх сусідів. Майже кожного року величезні печенізькі орди вдиралися до переяславських і півдня київських земель. З часом вони доходили навіть до стольного града Русі Києва. Вони вбивали і брали в полон тисячі руських людей, грабували і палили міста і села, витоптували посіви і луки. Але на шляху загарбників стали руські ратники, оспівані в билинах як богатирі славної руської київської землі. Одною із найзнаменитіших билин київського циклу є билина Ілля Муромець і Калин Цар. У билині богатирі завжди здобувають славні перемоги над ворогами, але більш реально відображають дійсні історичні факти та народні перекази, які описують велику боротьбу Київської Русі проти печенізьких ханів. У повісті временних літ та інших літописах зазначено про те, що відбулося сім великих воєн Володимира із печенізькими ханами. У 990 році, 992 році двічі, так само 996 рік і 997 рік, 1001 рік і 1004 роки. Потеряли. Згідно із усіма твердженнями в літописі, руські раті то здобували перемогу, то зазнавали великих поразок. Князь Володимир Святославович не просто воював із печенігами у чистому полі. Під його керівництвом було створено могутню надзвичайної довжини захисну систему фортець. Літописець Нестор розповідає про це коротко, але яскраво. І мовив Володимир: недобре, що мало міст поблизу Києва, і почали вони ставити міста по Дністрі та Остру, і по Трубежу, і по Лусі, і по Стугні. І став набирати Володимир мужів, краще зі словен, кривичів, чудів і в'ятичів, і з ними заселив він свої міста. І тому, що була страшна війна з печенігами, і воював із ними, і перемагав їх.
Отже, для зведення фортець потребувало збирання людей із усіх кінців держави. Зрозуміло, що людність Подніпров'я також залучалася до будівництва. Тоді створювалися не лише укріплені міста фортеці, а й велетенські земляні вали, поміж ними на котрих стояли високі й міцні дубові гостроколи. Літопис підкреслює про те, що нові фортеці зводилися уздовж природних рубежів і самі по собі були важко приступними для ворога. Ці великі земляні оборонні вали разом із фортецями простягалися більше як на 1000 кілометрів по межі кордону Великої Київської держави. Переважну більшість цих валів побудував Володимир, а решту добудував його син князь Ярослав Мудрий. Повість временних літ за 992 рік епічно пише: «Прийшли печеніги тим боком від Сули, Володимир вже виступив проти них і зустрів їх на Трубежі біля броду, де нині стоїть Переяслав. Але печенізькі орди змогли прорвати вал вздовж Сули і були зупинені могутнішим валом по Трубежу, який захищався військом, що вчасно наспіло із Києва. Печеніги мали кількаразову чисельну перевагу над руськими дружинами. До того ж, кочовики, для яких війна становила головне заняття їхнього життя, були краще озброєні від руських ратників, основна частина яких складалася так-сяк поряджених селян і ремісників із народного ополчення. Отож князеві Володимирові було не просто так зважитися і дати відкриту битву страшному ворогові. Але й печеніги не поспішали атакувати русичів, побоюючися штурмувати Змієві вали і стіни фортець. Тому сторони домовилися вирішити справу поєдинком між руськими і печенізькими богатирями. Всім до зустрічі на моєму каналі, далі буде!